24 лютого виповнилося 3 роки від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Новим етапом війни за незалежність, яку Росія розв'язала проти нашої країни в ці ж лютневі дні 11 років тому, назвав ці події командувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Протягом усіх цих років Збройні Сили України продовжують стримувати ворога, який переважає нас чисельно та за кількістю озброєння і військової техніки. Нагадаю, що сьогодні, як і тоді, кінцевий задум росіян – захоплення всієї України. Станом на зараз вони прагнуть відтиснити підрозділи Збройних сил України за межі східних і південних областей і вийти на їх адміністративні кордони. Щоправда, прагнуть вони до цієї проміжної для них цілі вже не один рік. Але ще через 3 роки повномасштабної російської агресії їхні плани залишаються нереалізованими, що й не дозволяє російському керівництву оголосити так звану перемогу.
Сили оборони України розгромили російське наступальне угруповання, відкинули загарбників від Києва, звільнили північ України, Харківщину та Херсон, повернули понад 50% територій, окупованих росіянами після 24 лютого 2022 року, провели низку ефективних оборонних, а також наступальних операцій. Генерал Сирський впевнений, що наша здатність діяти асиметрично – одна з визначальних рис цієї війни. Курська операція тому підтвердження.
Вона не просто зруйнувала план наступу росіян на Сумську область та створення там зони безпеки. Ми перше перенесли повномасштабні бойові дії на територію Росії, змусили противника перекинути найбільш боєздатні військові частини з інших напрямків. І сьогодні, через 6 місяців від початку, Курська операція не втратила свого значення. Ми продовжуємо утримувати під контролем кілька сотень квадратних кілометрів території Росії, знищуємо там не тільки російську, а й північно-корейську армію.
Головнокомандувач Збройних сил України пропонує оцінювати існуючі результати війни, порівнюючи їх з планами противника. Київ, який росіяни прагнули здобути за 3 дні, стоїть і через 3 роки. У 2022-му агресор хотів відсікти нас від моря, готував висадку десанту біля Одеси. А сьогодні Чорноморський флот РФ фактично припинив існування. Ми загнали його рештки в бухти Новоросійська. За підтримки західних партнерів та власними зусиллями Україна посилює оборонні спроможності. На тлі продовження оборонної операції проводимо реорганізацію збройних сил для підвищення їх ефективності. Український народ лише протягом ХХ століття пережив дві світові війни, колективізацію, голодомор, окупацію та репресії. Але українці вистояли і створили незалежну державу. Ми загартовані, сильні, єдині. Вистоїмо і тепер. Впевнений командувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
За 3 роки широкомасштабного вторгнення Україна завдала чималих втрат Росії як у живій силі, так і в озброєнні та ворожій техніці. Загальні бойові втрати російських військ в Україні з 24 лютого 2022 року по 24 лютого 2025 року становлять майже 870 тисяч окупантів. За 3 роки сили оборони знищили 10 тисяч 177 російських танків, 21 тисячу 157 бойових броньованих машин, 370 літаків, 28 кораблів та катерів та ще один підводний човен, 3064 крилаті ракети, 38 тисяч 444 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. У серпні 2024 року Сили оборони України розпочали операцію в Курській області РФ. На той момент там перебувало близько 11 тисяч російських військових, переважно строковиків. За словами головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, станом на 14 лютого цього року загальні втрати російських військ у Курській області перевищили вже 48 тисяч осіб, близько 20 тисяч із них ліквідовані. Далі буде. Очільник військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне у третю річницю широкомасштабного російського вторгнення запевнив у продовженні непохитної підтримки України з боку Північно-Атлантичного альянсу. Про це він заявив у відеозверненні у соцмережі X. Прапор свободи, як і раніше, майорить над Україною, не лише як символ вашої держави, але й як символ найвищих цінностей – суверенітету, справедливості та права народу самому визначати свою долю, сказав адмірал. Вступ до НАТО залишається одним із наших безпекових пріоритетів. Про це під час міжнародного саміту підтримки України заявив президент Володимир Зеленський.
Ми маємо чесно говорити, Україна заслуговує не тільки на членство в ЄС, але й на гарантії безпеки, які дає НАТО. І якщо членство в НАТО для України, для наших людей і надалі залишиться закритим, у нас з вами не буде іншого вибору, ніж будувати НАТО в Україні, тобто забезпечувати таке фінансування, такі контингенти, таке оборонне виробництво, які означатимуть гарантований мир. Чи зможемо ми зробити це самі? Ні. Ні. І я вдячний всім вам, і я вдячний всім нашим партнерам, хто готовий допомагати. Гарантії безпеки – це ключ до миру, і чим надійніше вони будуть, тим довше будуть зберігатися мир.
Під час цього саміту, участь у якому прийняли 12 глав держав, а також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніу Кошта, глава Української держави заявив, що першим кроком з боку противника, який би свідчив про те, що РФ дійсно хоче завершити війну, мало б стати Повернення полонених. Завершення війни має початися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І треба ситуації, які говорять про завершення війни. Реальна ситуація. І зараз таким кроком може стати звільнення полонених. Тисяч, саме тисяч людей, які утримуються в Росії. І частина з них не тільки з 2022 року, а значно раніше, ще з 2014 року. Росія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх. І це справедливий варіант, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ці 3 роки з початку широкомасштабного вторгнення Росії в нашу країну – роки абсолютного героїзму українців. Їх можна виміряти кількістю вбитих ворогів чи втраченою ним техніки, або розмірами допомоги союзників та чисельними згадуваннями України у світових медіа. Але все це буде про людей, життя яких з 24 лютого 2022 року кардинально змінилося. Людей, які не бачили себе військовими, займалися своїми справами і планували майбутнє, майже точно не бачачи себе в ньому одягнутим у піксель. Велика війна все змінила. І ми відкрили в себе такі глибини, про які навіть і не здогадувалися. Слава українцям! Всім, хто став на захист і хто допомагає, хто живе і хто поклав своє життя за свою країну. В зв'язку з активізацією дій противника відпрацював у наших бригадах, які ведуть оборону в Донецькій області на Новопавлівському напрямку, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. За його словами, противник на цьому напрямку інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ та захопити 3 населених пункти. Задум російських окупантів на цих напрямках залишається незмінним, а саме вийти на адміністративні кордони Донеччини. Проте з боку сил оборони вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин та підрозділів, проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. На командних пунктах заслухав командувача оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» бригадного генерала Олександра Тарнавського та командирів бригад щодо ведення бойових дій, наявних потреб і проблемних питань. Віддав усі необхідні розпорядження щодо їх вирішення, розповів генерал Сирський, додавши, що втрати ворога тільки зростають, а його плани так і залишаються нездійсненними. Міністр оборони України Рустем Умєров своїм наказом за погодженням з президентом України призначив генерал-майора Андрія Гнатова заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пан Гнатов має понад 27 років досвіду в армії, служив на ключових посадах від командира бригади морської піхоти до командувача Об'єднаних сил ЗСУ та військ оперативного командування «Схід». Впевнений, що його знання та навички сприятимуть зміцненню обороноздатності нашої держави, повідомив Рустем Умєров. На новій посаді генерал-майор Гнатов буде відповідати за генерацію сил та співробітництво з партнерами.
У ході штурмових відновлювальних дій десантники 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ Збройних сил України зачистили населений пункт Котлине, що під Покровськом. Зайняття цього населеного пункту дозволило окупантам вийти на трасу Покровськ-Дніпро, тому на його захоплення у свій час ворог кинув значні сили. Січеславські десантники та суміжні підрозділи не дозволили росіянам закріпитися у Котлиновому та вибили окупантів за його межі, повідомили у десантно-штурмових військах Збройних сил України. Додамо, що раніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов зазначив, що Сили оборони України здійснили низку контратак на Покровському напрямку. Зокрема, Сили оборони взяли під контроль село Піщане, що розташоване за 5 кілометрів на південь від Покровська. За його словами, війська РФ також були посунуті з інших населених пунктів, які розташовані поруч. На Покровському напрямку, обережно можна сказати, певний перелам все ж таки відбувся, зазначив речник ОСУВ Хортиця. Північна Корея надіслала додаткові військові підрозділи до Росії для участі у бойових діях проти українських сил. Після приблизно місячного затишшя північнокорейські війська з початку лютого були повернуті у прифронтові райони Курської області, цитує повідомлення південно-корейської розвідки інформагенція Йонхап. Наразі розвідка намагається встановити точну кількість новоприбулих до Курщини північнокорейських солдатів. Вони взяли до уваги повідомлення у ЗМІ про те, що у період січня по лютий від 1000 до 3000 північнокорейських військових були направлені до РФ в рамках другого етапу розгортання там військ КНДР. При цьому варто зауважити, що північнокорейські військові не припиняли свою участь у бойових діях. На Курщині російські окупанти намагаються проводити штурми саме за рахунок північнокорейців, комплектуючи їх в групи, які в декілька разів більше, ніж групи, сформовані з росіян. Про це в ефірі Армія ТВ розповів командир першої роти десантно-штурмового батальйону 95-ї десантно-штурмової поліської бригади лейтенант Станіслав Краснов.
По нашому напрямку крайнім часом техніка не задіювалась майже. В основному вони намагаються просочуватись дійсно малими піхотними групами, іноді не дуже малими, але те, що вони це роблять постійно щодня, по кілька разів на день. От така зараз у них тактика, можна сказати, пробують виснажити, напевно, нашу лінію оборони, наші СПшками, цими постійними штурмами, невеликими групами. У них нічого не вдається, несуть втрати, відкатуються постійно, але заново намагаються просуватися. Так, там, де за інформацією з відкритих джерел, скажімо так, задіюються корейці, то там групи піхотні можуть бути 10-15 людей. Це менше, ніж було раніше, коли вони по 50 табунів таких натовпом бігали через поле, але все одно більше, ніж, скажімо так, російські піхотні групи.
За оцінкою розвідок різних країн, в тому числі і української, минулого року КНДР направила до Росії для участі у війні проти України від 11 до 15 тисяч військових. Тиждень тому представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький повідомив, що Росія розпочала підготовку військових КНДР для роботи з бойовою технікою. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 24 лютого завдали ураження по Рязанському нафтопереробному заводу, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії РФ. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Відомо про щонайменше 5 вибухів в районі цілі. Попередньо виникла пожежа в районі установки первинної переробки нафти. Результати ураження уточнюються. Напередодні підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ уразили нафтобазу у Тульській області РФ. Бойова робота по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії РФ проти України, триватиме, додали у Генштабі. Тим часом, у третю річницю повномасштабного вторгнення Росія запустила по Україні 185 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 113 БПЛА у 12 областях. 71 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків. У ніч на 25 лютого противник завдав удару по Україні, запустивши 7 крилатих ракет Х-101 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС та 213 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 6 крилатих ракет та 133 БПЛА. 79 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, без негативних наслідків. Тим часом один з найбільших у Росії Рязанський нафтопереробний завод, який забезпечує пальним у тому числі московський регіон, призупинив роботу після атаки Сил оборони України. Про це повідомляє агентство Reuters. За словами співрозмовників агентства, внаслідок атаки загорілася головна установка перегонки сирої нафти, а завод повністю призупинив переробку нафти. Потужність ураженої установки становить близько 170 тисяч барелів нафти на добу, або близько 48% нафтопереробних потужностей цього НПЗ. Нагадаємо, що згідно повідомлення Генштабу ЗСУ, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 24 лютого завдали ураження по Рязанському нафтопереробному заводу, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії РФ. На той момент було відомо про щонайменше 5 вибухів в районі цілі.
У ніч на 28 лютого Сили оборони України знищили склад зберігання термобаричних боєприпасів російських загарбників на тимчасово окупованій території Донецької області у районі Селидового, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Окрім того, завдано ураження по ще трьох важливих об'єктах російських окупантів, зокрема Ільському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї РФ, який задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Результати ураження уточнюються. Далі буде. Звільнення Котлиного поблизу Покровська – важливе досягнення сил оборони. Втрата цього населеного пункту фактично дозволила би вийти окупантам на трасу до міста Дніпро. Це вчергове доводить, що там, де ворог докладає найбільше зусиль, там і зазнає найбільших невдач. Взяття під контроль цього населеного пункту – результат ефективно побудованої системи взаємодії підрозділів БПЛА з мотопіхотними та штурмовими підрозділами. Взаємодія – це одне із найважливіших явищ цієї війни. Саме завдяки їй вдається досягати результатів. Варто згадати про ще один досягнутий цього тижня. У ніч на 26 лютого підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ, Головного управління розвідки та інших складових сил оборони завдали ударів по низці стратегічних об'єктів російських загарбників у Краснодарському краї РФ та на тимчасово окупованій території українського Криму. Серед іншого, здійснено вогневе ураження військових аеродромів Саки і Кача, а також Туапсинського нафтопереробного заводу. Можна ствердно заявити, що це не останній наш злагоджений удар. Президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі у Вашингтоні з президентом США закликав Дональда Трампа бути обережним в переговорах щодо припинення війни, наголосивши на необхідності довгострокових безпекових гарантій для України. Цей мир не повинен означати капітуляцію України або припинення вогню без гарантій. Він повинен гарантувати Україні суверенітет і право вести переговори з іншими зацікавленими сторонами щодо питань, які її стосуються, сказав він. За словами французького президента, зі свого боку, країни Євросоюзу та поза ним готові відправити війська в Україну після підписання мирної угоди.
Я провів переговори з усіма нашими союзниками, і кілька європейських і неєвропейських країн готові взяти участь у цих зусиллях.
Dont nous sommes collectivement les garants.
Дехто з них продовжує допомагати українській армії, підтримувати її спроможність бути там на довгострокову перспективу з точки зору кількості солдатів або обладнання.
La France a travaillé avec le Royaume-Uni ces dernières semaines pour dire: nous, on est prêts à contribuer. Donc on a eu un plan qui a été discuté entre nos
При цьому він наголосив, що саме Росія має виплатити компенсацію усім, хто був залучений до війни, і її заморожені активи мають бути частиною переговорів. Президент США Дональд Трамп у свою чергу заявив, що очільник Кремля Путін не виступатиме проти відправки європейських миротворців в Україну після досягнення мирної угоди.
Так, він прийме це. Я запитав його про це, і він так сказав. Послухайте, якщо ми укладемо цю угоду, він не хоче більше війни, Путін не проти. Але я спеціально поставив це питання, і він не має жодних проблем з цим.
Раніше на Росії категорично відкинули ідею європейських миротворчих військ, яку запропонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Додамо, що цього тижня британський очільник також відвідає Вашингтон для зустрічі з президентом США. Як пише британська преса, основна місія Кіра Стармера під час цього візиту полягатиме в тому, щоб змінити підхід Трампа до припинення війни в Україні. У Франції переконані, що США підтримують європейські миротворчі сили в Україні після досягнення домовленості про припинення вогню. Про це заявив міністр фінансів Франції Ерік Ламбар в інтерв'ю Bloomberg Television. Ми хочемо, щоб це перемир'я гарантувалося європейськими військами з американською підтримкою. Щодо цього президент Трамп сказав, що він погодиться, заявив міністр, за словами якого Велика Британія, Німеччина, Франція та інші європейські країни готові відправити війська для гарантування перемир'я. Як відомо, президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що європейські країни значною мірою мають бути відповідальні за надання Україні оборонної допомоги, зокрема засобів ППО. Так, під час розмови з представниками ЗМІ у Білому домі президента США запитали, чи буде він надавати допомогу Україні військового характеру у майбутньому. Я думаю, більша відповідальність за це лежатиме на Європі. Європейські країни відповідатимуть за це, відповів Дональд Трамп. Велика Британія готова відправити в Україну свої війська та бойову авіацію для участі у миротворчій місії. Про це заявив британський прем'єр-міністр Кір Стармер після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі.
І я чітко розумію, що Сполучене Королівство готове відправити війська на землі та літаки в повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний шлях для довготривалого миру.
We made on spending just the other day. In addition to that, I've made it clear that the United Kingdom will play its full part in ensuring that if there's a deal, and we hope there is a deal in Ukraine, that that is a last.
За словами британського прем'єра, вже 18 країн долучилося до процесу мирних переговорів та можливої миротворчої місії в Україні. І вже 2 березня Лондон прийме представників цих країн для подальших перемовин. У свою чергу Дональд Трамп розраховує на те, що європейським миротворцям допомога США не знадобиться, а край війні буде покладено дуже швидко або ніколи.
And we want it for two reasons.
Сподіваюся, що це станеться швидко, адже якщо це не станеться скоро, тоді може не станеться взагалі.
Number one, I want to see on a humane basis, I want to see soldiers stop getting shot, because largely it's soldiers.
Ми прагнемо цього з двох причин. Перше, я хочу цього з гуманних міркувань, щоб солдатів перестали вбивати.
Towns have been obliterated. And it's largely that. And I don't want to pay billions and billions and billions of dollars, nor does the prime minister or anybody else, on a senseless war that should have never happened.
А також я не хочу платити мільярди, мільярди доларів, так само, як цього не хоче прем'єр-міністр чи хтось інший, не хоче платити за цю безглузду війну.
And we're going to get it taken care of.
І я думаю, що ми досягнемо миру, який буде тривалим.
But I think it's going to be a peace that's going to be.
28 лютого з Дональдом Трампом має зустрітися і президент України Володимир Зеленський. До Вашингтону він прибув, аби підписати рамкову угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами.
Коли в минулому році вперше з подачі президента Макрона заговорили про можливість введення миротворців в Україну, ця перспектива виглядала геть нереальною. Але зараз вона стала мейнстрімом і, можливо, згодом треба буде проводити кастинг на ті війська, яким Україна дозволить виконувати цю місію. Окрім Великої Британії та Франції, готовність направити свої війська висловила і Туреччина. Більше того, зараз вже мова йде не тільки про сухопутний контингент, а й патрулювання повітряного і морського простору. Ми вважаємо, що якщо наші партнери і союзники почали обговорювати можливу відправку контингентів для забезпечення довгострокових миру та безпеки в Україні, то цілком можливо так само говорити про захист українського неба, зокрема патрулюванням наших союзників і партнерів їхніми літаками, заявив цього тижня речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Нині цю ініціативу підтримує як мінімум одна держава, і це Велика Британія. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив про розширення оборонного партнерства України та Данії. Як зазначив очільник оборонного відомства, у Києві був підписаний лист про наміри, який виведе нашу співпрацю у сфері оборонної промисловості на новий рівень. Деталі не оприлюднюються. Варто нагадати, що саме завдяки Копенгагену в Україні працює данська модель фінансування оборонно-промислового комплексу. Основна її ідея полягає в тому, що міжнародні партнери надають кошти українським оборонним підприємствам для виробництва зброї, яка одразу направляється до сил оборони. У межах цього формату вже залучено майже 600 мільйонів євро, а у 2025 році, за словами міністра оборони України, передбачено ще 1,5 мільярди євро інвестицій. Під час зустрічі обговорили безпекову ситуацію та плани ворога. Командувач авіації повітряних сил, бригадний генерал Олег Захарчук розповів про роль літаків F-16 у захисті нашого неба. Україна високо цінує лідерство Данії у процесі передачі сучасних бойових літаків, написав Рустем Умєров. Цього року Данія передасть Україні 7 літаків F-16. Це випливає із заяви міністра оборони Данії Троельс Лунд Поульсена. Для мене велика честь, що Данія змогла зобов'язатися передати 19 літаків F-16. 12 із них доставлено, і решта також буде у небі України цього року, цитує його Інтерфакс Україна. Міністр нагадав про тривалі дискусії, що передували рішенню про передачу літаків, і зазначив, що разом з Нідерландами Данія змогла це зробити. І ми маємо зробити ще більше. Думаю, Європа має активізуватися. Зв'язок між Україною та Європою дуже, дуже важливий. Також дуже важливо, щоб Європа змогла зробити ще більше, а також інвестувати ще більше у військовий потенціал, зазначив данський міністр оборони.
Україна та Європа повинні об'єднати зусилля у сфері оборони, щоб гарантувати безпеку континенту та запобігти новим загрозам у майбутньому. Про це заявив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, коментуючи ключові напрямки військової співпраці з європейськими партнерами. Сьогодні, як ніколи, Європа має продемонструвати силу перед викликами, що постають. Справедливим є твердження, що сильна Європа неможлива без сильної України, наголосив він. За словами генерал-лейтенанта Гаврилюка, важливим фактором підвищення боєздатності війська є сфера оборонних закупівель. За останні 3 роки Україна здійснила прорив у розвитку оборонної промисловості. Щорічно близько 70% бюджету Міноборони, призначеного для закупівлі ОВТ, спрямовується українському виробнику, зазначив перший заступник міністра оборони. Одним із шляхів фінансування оборонного виробництва є використання прибутків від заморожених активів Росії. В міністерстві зазначають, що нині ведеться робота з європейськими партнерами над цим питанням. Планується, що одна частина коштів нового траншу буде спрямована на закупівлю оборонної продукції у країнах-членах ЄС, інша – на закупівлю озброєння та техніки у підприємств українського ОПК. Обговорюються із союзниками і інші джерела фінансування потреб Сил оборони України. Польща працює над пристосуванням цивільних аеропортів до військових потреб. Міністерство оборони та Міністерство інфраструктури вже ведуть переговори щодо модернізації летовищ для оборонних цілей, а на деяких аеродромах вже розпочато відповідні роботи. Кожен аеропорт повинен бути адаптований і певним чином пристосований до можливості співпрацювати з військовими, заявив віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Як у свою чергу заявив заступник міністра інфраструктури Мацей Ласик, польський уряд проводить переговори про розширення цієї практики на 15 цивільних аеропортів. Він пояснив, що у їх військовій частині можуть розміщуватися транспортні вузли, пункти евакуації, центри надання допомоги або вантажні хаби. Державний секретар США Марко Рубіо вважає, що НАТО не перебуває під загрозою. Водночас він переконаний, що небезпеку для альянсу становлять союзники, які не виділяють достатньо коштів на оборону. Про це він заявив в інтерв'ю Fox News. Я вважаю, що НАТО нічого не загрожує. Єдине, що ставить НАТО під загрозу, це той факт, що деякі наші союзники з альянсу майже не мають збройних сил, або вони не дуже боєздатні, тому що протягом 40 років вони взагалі не вкладали в це кошти. НАТО – це були ми, заявив держсекретар США, додавши, що є країни, особливо в Західній Європі, які мають багато грошей, але не мають бажання інвестувати їх у свою національну безпеку. Країни витрачають на це від 1,5 до 1% своєї економіки, і ми просто не можемо продовжувати субсидувати все це.
Це несправедливо і так не може тривати, заявив держсекретар. Нині виділення на безпеку та оборону 2% ВВП країни вважається нормою для представників Альянсу. Цей показник витримують 2/3 країн, які входять до НАТО. В той же час дійсно є країни, які вкладають менше 2%, і це, зокрема, Іспанія, Словенія, Люксембург, Бельгія, Італія, Канада, Хорватія та Португалія. Між тим, як зазначив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, з 2014 року європейські союзники та Канада додали до оборонних бюджетів понад 700 мільярдів доларів. Лише у 2024 році інвестиції членів Альянсу без США досягли 485 мільярдів доларів, що на 20% більше, ніж у попередньому році. Є один позитивний наслідок наступальної стратегії нової адміністрації Білого дому. Саме через неї Європейський Союз перейшов від слів про посилення власної обороноздатності до конкретних справ. Буквально за 3 тижні, як пише Bloomberg, в ЄС почнеться реалізовуватися найбільша безпекова ініціатива на континенті з часів Холодної війни. 19 березня буде оприлюднена нова оборонно-промислова стратегія блоку. Поки головним питанням є пошук коштів на вирішення безпекових проблем. Свій варіант запропонувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Він передбачає послаблення фіскальних правил в країнах ЄС. Це дозволить мобілізувати не менше 160 мільярдів євро, спільне інвестування в загальні оборонні програми, зокрема у виробництво систем ППО та далекобійних ракет, а також залучення приватного капіталу у фінансування безпеки Євросоюзу. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.